Революція у Грузії дійшла до точки, коли Україна має реагувати. Вже ближчим часом нинішня влада цієї країни планує змістити з посади проєвропейську, проукраїнську президентку Саломе Зурабішвілі. І на її місце мають призначити, по суті, дійсно призначити, а не обрати нового президента суто проросійського. Це означає, що Україна має зважитися і оголосити, що ми не визнаємо зміну президента в Грузії. Ми в «Європейській правді» переконані у цьому, випустили про це редакційну статтю і вже передали цю статтю до органів влади, а зараз пояснимо вам, чому і що відбувається. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі.
Юр, давай пояснимо для тих, хто не настільки глибоко слідкує за подіями в Грузії, що відбувається саме зараз, чому нам довелося вийти із позиції.
Було очікувано, що після парламентських виборів будуть президентські вибори. Ці президентські вибори особливі. Вперше в новітній історії Грузії президента обирає не напряму народ, а обирає спеціальна колегія, то депутати парламенту плюс представники місцевої органів влади. Тобто ті люди, де партія влади мають гарантовану більшість, і будь-кого, кого вони висунуть, буде обраний оцим президентом. Вже відомо, хто це. Це Михеїл Кавелашвілі. Ну, ти не цікавишся футболом, тому я скажу, що це колишній футболіст. Він був чемпіоном Росії в складі Владикавказької Аланії, грав ще багато де, але слави особливої не зазнав, це не Каха Каладзе. Але нам важливіше не його футбольне минуле, а політичне життя. Він був депутатом парламенту, він був від правлячої партії, формально з неї вийшов, але для того, щоб оголошувати антизахідні заяви, які тоді грузинська мрія не могла собі дозволити. Настільки антизахідні, критичні, грубі, брутальні. Як кажуть люди, які його знають, що це людина, яка не здатна сказати кілька фраз без мату. Тобто такий дуже специфічна особистість. Цей вибор був неочікуваним для всіх. Всі вважали, що будуть якісь більш таке притомне обличчя, наприклад, колишній прем'єр Гарібашвілі. Але обрали того, тому що Іванішвілі, це лідер грузинської мрії і реальний володар Грузії, двічі опікався на президенті. Кожного разу, коли висували президента від мрії, він вигравав вибори великою ціною. Наприклад, щоб виграла Зурабішвілі, було скасовані борги купі грузинів. Тобто, от така роздача грошей. Але після цього ці президенти перестали бути ручними. І обидва президенти йшли в конфлікт із владою. І було вирішено, що все, розумних і красивих нам більше не треба, нам потрібні вірні. А от Кавелашвілі, мабуть, ідеальний варіант, він точно не піде в якусь самостійну політику.
Я хочу додати, що ця історія і ця ситуація, яка складеться вже дуже скоро, важлива не тільки тим, що президентом Грузії стане проросійський політик або політик в лапках. А дуже важливо те, що Саломе Зурабішвілі вже оголосила, що вона не піде з посади. Тобто, от нібито обирається новий президент Грузії, але Зурабішвілі планує продовжувати виконувати повноваження, сидіти і далі в президентському палаці. Вона вважає, і не тільки вона, а по суті вся грузинська опозиція спільно вирішила, і вулиця це загалом підтримала, що вибори парламентські, які відбулися наприкінці жовтня, були неправомочними, вони були фальсифікованими. Тобто новий парламент не мав розпочати виконувати повноваження, парламент міг вибрати уряд, парламент не може зараз вибрати нового президента. Тобто нібито Зурабішвілі має продовжувати працювати. Але для нас важливо те, що дуже скоро Грузія опиниться у ситуації, коли там будуть двоє людей, двоє політиків, кожен з яких буде казати «я президент». І буде Зурабішвілі прозахідна, останнім часом проукраїнська, причому чітко проукраїнська, єдина взагалі грузинська політикиня, з якою Київ, ну або представниця керівництва Грузії, з якою Київ офіційно підтримує стосунки, і от її прибирають, і на це місце, по суті, призначають настільки токсичного екс-футболіста. Питання не в цій грі, а питання в тому, що він, по-перше, проросійський, а по-друге, буде обраний у сумнівний спосіб. І Україні треба буде визначитися.
Позиція Заходу ще не сформована, що визнають чи не визнають ці вибори, але для грузинської опозиції це другі поспіль вибори, які грузинська мрія повністю фальсифікує. І якщо все ж таки в 2020 році якось позиція Заходу була все ж таки схилили опозицію до визнання цих виборів, то тут вони вирішили діяти безкомпромісно. Вибори нелегітимним, опозиція не заходить в парламент, тобто парламент зараз однопартійний, вона складає мандати, вона обнулює списки, щоб ніхто із опозиції не війшов туди. І, відповідно, позиція в тому, що нелегітимний парламент не має можливості визнати ані легітимний уряд, ані голосувати за президента.
Насправді Україна не має повноважень визнавати, а де вибори були чесними, де були нечесними. Давайте покладемо руку на серце, багато де в світі відбуваються нечесні вибори. Ну, не будемо ходити далеко. Той же Азербайджан, сусід Грузії, ну те, як там багато років поспіль переобирають або перепризначають Алієва, викликає, м'яко кажучи, багато запитань. І щодо цього, ну це не наша думка, це констатовано всіма міжнародними місіями, Рада Європи багато чого ухвалювала. Але ж ну, ми не маємо, як Україна, казати на кожного такого президента, типу Алієв неповноважний. Але тут окрема історія, тому що в Грузії зараз тривають масштабні, безпрецедентні протести, які так само безпрецедентно подавлюються. І Сутність цих протестів у тому, що грузини виступили проти проросійського вибору влади, проти того, що влада зупинила європейську інтеграцію, а заміна Зурабішвілі на Кавелашвілі – це якраз символ того проросійського розвороту. Тобто прозахідну президентку міняють на от абсолютно глибоко, критично проросійську маріонетку. І люди виступають саме, ну, зокрема, проти цього. Україна має підтримати грузинів, а не грузинську політичну систему.
Досі європейські країни, і Україна також, звичайно, за виключенням Угорщини, не вітала грузинську мрію із перемогою на парламентських виборів. І це теж був сигнал, що нема чому радіти, вибори сумнівні і, принаймні, не дуже відповідають демократичним процесам. Але, звичайно, що цього замало. І треба робити крок в сторону такої ескалації. Ти згадав Азербайджан, а я нагадаю інший приклад – Білорусь, де ми теж довго визнавали Лукашенка президентом, називали його, але в якийсь момент стало очевидно, що так тривати більше не може.
Власне, це також сталося у Білорусі після протестів, які розпочалися в серпні 2020 року, коли, ну, по суті, як кажуть, ледь не половина білорусів так чи інакше побувала на цих протестів. Там піднявся дійсно весь народ. І да, ці протести зазнали поразки. Лукашенко переміг за допомоги Росії, він подавив протести, їх втопив у тюрмах, але тоді, от від 2020 року, Україна під тиском не лише білорусів, але, будемо говорити чесно, під тиском також українського суспільства, тих же активістів, експертів, які вимагали цього, зрештою погодилися на те, що ми далі не будемо називати Лукашенка президентом. І от відтоді Лукашенка в усіх офіційних заявах згадується просто як громадянин Білорусі. Просто Олександр Лукашенко. А хто він такий? Слово президент ні МЗС, ні Банкова не вживають. Але в Грузії так не вийде, бо там будуть два президенти. До кого із них звертатися, з ким із них вести діалог, кому дзвонити, хоч іноді. От якщо ми починаємо обирати одного із них, то ми вже обираємо сторону. І Київ має до цього дозріти.
Ще одна дуже важлива різниця. Україна визнавала довгий час Лукашенка, але позиція ЄС була більш критична. Вони не визнавали вибори і попередні. І досить часто, коли Лукашенка якісь там брутальні заяви в адресу ЄС, там казали, ну ми не коментуємо заяви приватних осіб. Тобто Лукашенка не визнавали президентом і раніше. Україна тільки приєдналася до позиції цивілізованого Заходу. Зараз ця позиція тільки формується. І це дуже важливо, тому що Україна має можливість і, на мій погляд, має потребу стати лідером цього процесу.
І це буде дуже важке рішення для української влади. Треба визнати, що це шкода, але дійсно у чинного президента Зеленського, у чинної української адміністрації є такий пунктик, ну принаймні досі був, про те, що ми не маємо втручатися у міжнародні справи. Це дурня, так не працює. Ну, тому що насправді в цивілізованих країнах важливі не тільки якісь процеси політичні в інших державах, а важливе дотримання прав людини, якихось базових засадничих правил демократії. І понад те, якщо ми хочемо стати членом Європейського Союзу, нам доведеться, як так кажуть, втручатися в справи інших. Тому що Євросоюз – це геополітичний гравець, він часом дає трактування подій у інших країнах. Понад те, Україна сама цього просила постійно. Згадаємо ті події, які дуже нагадують те, що відбувається зараз в Грузії. Це, звичайно, революція гідності. Коли Янукович розганяв Майдан, коли Янукович забороняв носити шлеми і маски, зараз те саме ухвалюють у Грузії, ті самі закони. Коли Янукович залучав тітушек, щоб бити протестувальників, те саме відбувається у Грузії. Коли Янукович отримав допомогу від Росії, щоб придушувати процеси, те саме відбувається в Грузії. І тоді українське суспільство просило Захід: скажіть нарешті, що на чиїй ви стороні. І, звичайно, зараз буде дуже дивно, якщо Україна, яка тоді хотіла, щоб інші держави сказали своє слово, тепер утримувалася, сказала, ми не втручаємося в справи інших. Україна має стати суб'єктом міжнародної політики, має стати регіональним лідером не лише на словах.
І це важливо ще по одній причині, тому що ЄС як ніколи складно прийняти це рішення. Я вже згадав Угорщину. Віктор Орбан на наступний день після виборів у Грузії приїхав туди, привітав грузинську мрію з перемогою. Зараз угорський голова МЗС каже, що Угорщина буде блокувати будь-які санкції проти грузинської влади, тобто санкції введені за якісь жорстокі побиття, розгони мітингів, але Угорщина ці санкції буде блокувати. Звичайно, будь-яка декларація ЄС як єдиного органу буде щодо невизнання президентських виборів чи невизнання будь-чого, вона буде заблокована Угорщиною. Тому важлива позиція окремих країн. І в даному випадку важливо, хто стане першою країною, яка скаже: ці вибори визнавати неможливо, цю владу визнавати неможливо. Ми маємо справу із вкраденою країною, і тому ми, підтримуючи президентку Зурабішвілі, не визнаючи нового президента, ми діємо на боці грузинського суспільства.
Україна має шанс показати лідерство, і мені би дуже хотілося, щоб ви це зробили. Зрештою, особливі відносини між грузинським та українським народами – це не тільки наші якісь права, але й обов'язки діяти в інтересах наших друзів.
Ну і зрештою, не забуваємо, Україна зараз виступає за те, що світ західний, цивілізований світ бореться проти диктатур і автократій, зокрема проти автократа Путіна. Нам потрібно показувати лідерство в цих питаннях. Будемо сподіватися, що цього разу Київ зробить правильний вибір, і ми сподіваємося, що для вас, для наших слухачів, глядачів це також стало очевидно. Тому нам всім треба розуміти, Україна повинна стати гравцем міжнародної політики, і ми маємо підтримати грузинів у боротьбі проти Росії та проти диктатури. Що ж, лишайтеся з нами на каналі «Європейської правди».
Бувайте!